Друзі, доброго дня! Ласкаво прошу на новий урок англійської мови зі мною. Used to, be used to, get used to. Граматично вони дуже схожі, але використовуються по-різному. Дуже важливо знати, як правильно їх використовувати. Ми розглянемо їх крок за кроком, і в кінці уроку я порівняю всі три, щоб ви могли чітко побачити різницю. А перш ніж ми почнемо, підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Ну що, починаємо? Used to. Підмет plus used to плюс bare infinitive. Що таке bare infinitive? Eat, ate, eaten. Eat – це bare infinitive. Play, played, played. Дієслово номер один play – це bare infinitive. Ми використовуємо цю структуру, щоб говорити про те, що ви робили в минулому, in the past. А зараз, in the present, ви цього вже не робите. Ось у мене є past and present. I used to smoke. Раніше я курив. Це говорить про те, що зараз я цього не роблю. I used to have really short hair. Раніше у мене було дуже коротке волосся. Зараз у мене їх немає. I used to have a lot of free time. Раніше у мене було багато вільного часу. Зараз у мене його взагалі немає. Used to – це дуже важлива конструкція. Тобто це те, що ви робили або мали в минулому, але зараз не відповідає дійсності. Звичайно, ви можете вибрати будь-який підмет, а не тільки I. Ось, наприклад, Surgical gloves used to be very cheap. Хірургічні рукавички раніше коштували дуже дешево. Зараз вони дуже дорогі. А коли ми будуємо негативне речення, то все у нас робиться навпаки. Ось дивіться. I didn't use to smoke. Раніше ні, але зараз, наприклад, почав. I didn't use to have really short hair. Раніше у мене не було дуже короткого волосся, тепер є. I didn't use to have a lot of free time. Раніше у мене не було багато вільного часу, тепер у мене його багато. А ви помітили, що чогось не вистачає в цих реченнях, так? Буква D. Коли ми будуємо негативне речення, то буква D у нас випадає. I didn't use to smoke. I didn't use to have a lot of free time. I didn't use to have really short hair. Ми прибираємо букву D, але вимова used to та used to однакова. Did you use to smoke? Did you use to have a lot of free time? Did you use to have really short hair? У питаннях ми знову прибираємо букву D. Давайте розглянемо be used to. Підмет плюс used to та іменник або ing форма.
Це може здатися трохи заплутаним, але ви швидко зрозумієте. Ми використовуємо цю структуру, щоб говорити про речі, до яких ми звикли, з якими нам комфортно, про речі, які є нормальними для нас, але, можливо, не зовсім нормальними для інших людей. Давайте розберемося. Imagine you live in New York and a friend comes to visit you. Уявіть, що ви живете у Нью-Йорку і друг приїжджає до вас у гості. At night you sleep like a baby. Вночі ви спите як дитина. Your friend, on the other hand, а ваш друг навпаки не може заснути, тому що зовні звучать люди, авто та інші якісь шуми. Вранці ваш друг вам каже: "How on earth do you sleep with all that noise?" Як, скажи, при такому шумі ти взагалі можеш спати? I couldn't sleep at all. Я взагалі не міг заснути. Тут нам і знадобиться ця конструкція. Well, I'm used to the noise. I don't even hear it. Ну, я звик до шуму, я його навіть не чую. Тут ви можете побачити, що шум нормальний для вас, але не для вашого друга. Ви звикли до шуму. Teenagers are used to studying. Підлітки звикли до навчання. They study every day. Вони навчаються щодня. They are better studying than adults. Вони навчаються краще, ніж дорослі. Чому? Тому що вони звикли до навчання. Для них це нормально. Гаразд, ось ще кілька прикладів. У першому прикладі ми якраз бачимо be used to плюс ing форма. I'm used to be waking up early. Я звик рано вставати. I'm used to spicy food. Я звик до гострої їжі. We are used to it. Ми звикли до цього. Тут займенник. I'm used to being the tallest person in the room. Я звик бути найвищою людиною в кімнаті. Тут у мене показані для вас форми теперішнього часу. Але ми також можемо використовувати was або were для позначення звичайних речей, тобто, які були звичайні в минулому. Наприклад, My family didn't have a lot of money when I was growing up. Коли я ріс, у моєї родини було не так багато грошей. I didn't have many toys. У мене не було так багато іграшок. I was used to finding ways to entertain myself. Я звик знаходити способи розважати себе. У минулому для мене це було нормально. У негативних реченнях ми залишаємо букву D в цій структурі. I work in a kindergarten. Я працюю в дитячому садку. It's noisy. Тут дуже шумно. I'm not used to the noise. Я не звик до шуму. Гаразд. Давайте підсумуємо все це. Ми знаємо, що вживання used to плюс infinitive – це те, що ми робили або мали в минулому.
I used to be a professional swimmer. Я був професійним плавцем. Ми знаємо також, що вживання be used to плюс ing іменника або займенника – це щось, що є нормальним для вас. Наприклад, I'm used to staying at home because of the quarantine. Я звик сидіти вдома через карантин. Зараз для мене це нормально. Скажіть, а як би нам описати процес, до якого ми звикаємо? Він називається get used to, тобто звикати до чогось. I started this job 2 months ago. Я почав цю роботу 2 місяці тому. I'm still getting used to everything. Я до сих пір до всього звикаю. There is so much for me to learn. Мені ще так багато чому належить навчитися. Чи відчуваю я себе комфортно? Ні. Мені поступово стає комфортно? Так. Невже я починаю до цього звикати? Вірно. I am new to teaching online. I think it's very difficult. Я новачок в онлайн навчанні. Я думаю, що це дуже складно. I prefer teaching in a classroom. Я вважаю за краще викладати в класі. Don't worry, you will get used to teaching online. Не хвилюйтеся, ви звикнете до онлайн навчання. Це повністю зручно? Ні. Чи збираєтесь ви освоїтися з практикою? Так. Чи збираєтеся ви звикнути до онлайн навчання? Абсолютно вірно. Саме так. Або My girlfriend wears this really powerful perfume. Моя дівчина користується цими дійсно сильними духами. I just can't use to the smell. Я просто не можу звикнути до цього запаху. Чи відчуваю я себе комфортно? Ні. Я поступово звикаю до цього. Ну, в даному прикладі ні. Але я даю зрозуміти, що не можу звикнути до запаху. Якщо ми подивимося на структуру, то побачимо get used to pronoun, get used to ing form, get used to іменник. Пам'ятаєте, як на початку року я говорив, що в кінці уроку я збираюся порівняти всі три структури, щоб ви могли чітко побачити різницю. Тепер настав час порівняти їх. Сподіваюся, ви дійсно зможете побачити різницю. I used to use crutches. Раніше я ними користувався. Це було в минулому, тепер вони мені не потрібні. I'm used to using crutches. Я звик їми користуватися. Зараз для мене це нормально. Я користуюся їми близько 2 місяців, наприклад. I'm getting used to using crutches. Я починаю звикати до їх використання. Це все ще трохи складно, я використовую їх лише 2 дні. Мені потрібно більше практики. Гаразд, ви чудово попрацювали. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо є бажання, наведіть приклад в коментарях, та я одразу перевірю. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!